Тут немає танків, кабів і гранат. Тут не можуть вбити. Це пейнтбол. Ветерани війни, кожен з різною історією, але всі разом об'єднані метою не дати собі зневіритися, а навпаки відновитися і адаптуватися до мирного життя. У багатьох тяжкі поранення, але хлопці не сидять на дивані. Вони обирають спорт. Друзі та побратими стають суперниками і ведуть запеклий бій. В руках у них тепер маркери, а замість куль – різнокольорові кульки з фарбою. За грою у пейнтбол між ветеранами російсько-української війни стежила наша знімальна група. Дивіться рубрику «Один день. Бій без втрат».
Оці пульки, які ми стріляємо, від них навіть не ощущається болі.
Тут тебе не можуть вбити.
Це драйв, це прикол, це ігра.
На війні я опинився, мабуть, як багато інших хлопців. Спочатку я вивіз своїх сестер з дітьми з України і потім повернувся у Київ і пішов у воєнкомат. 14 березня я вже був у військовій частині. Я просто був так налаштований по-бойовому і знав, що саме кулеметник може дуже гарно насипати. Напросився. Я займався спортивним пейнтболом. Ти трохи розумієш, звідки стріляють, куди стріляють. Ти можеш швидко побачити ситуацію, у тебе гарний периферійний зір, на слух можеш трошки определяти. І ти знаєш, що можна стріляти навісом. Це був, скоріше, не перший бій, а перший такий вихід. Ми з хлопцями сховали кулемет у посадці. І коли ворожа позиція почала працювати по нашим сусідам, ми побігли до кулемета, схватили його, винесли в поле. У нас був браунінг. Холодно. В 4 метрах від мене зірвалася 120-та міна. Мене тоді виключило. Поруч були хлопці, одному відірвало ногу, одному руку. Я отримав дуже важку контузію першу.
Заняття пейнтболом з ветеранами, я займаюся з ветеранами, а саме треную їх, мене трошки заспокоює. Я не асоціюю це з війною, тому що для мене це тільки спорт. Є трошки флешбеки, але не такі, як, наприклад, вдома, коли там сни сняться чи ще щось. А на пейнтболі я більше заспокоююсь. Сьогодні я виступаю в ролі судді, буду дивитися за тим, щоб всі грали чесно. Тут немає гранат, тут немає танків, тут немає вертольотів, тут немає кабів, мін, тут нічого цього немає. Тут тільки стрільба кульками з фарбою. Це не можна порівнювати з війною. Тут ти не можеш наступити на міну, не можеш задіти розтяжку. Тут тебе не можуть вбити, тут ти просто будеш маркований.
Хто ще не зареєструвався, підходьте. Команда Рахат Лукум є хтось?
Всі готові? Супер. Дивіться, перше і саме головне правило. На майданчику всі завжди повинні знаходитись в масці.
Я тільки що з Юрою общався, типу, Юра до мене перетягнувся на фланг. У мене ще пульки закончились, типу.
Да?
Я ж кажу, мені 200 не хватає. Мені, бля,
Автомат чи пулеметчик?
Кулеметник.
Кулеметник. Кулеметник. Ну супер, молодці.
Так ви програли?
Ні.
Ні.
Ні, ви виграли.
Це ми зараз через цей опять. Да. Не водички побити.
Думав, що я попаду. Вітаю, молодець. Да. Саме я був біля Авдіївки. Просто була стрільба по-сомалійськи і страх, адреналін. Ну, такі відчуття, які людина, якщо цим не займалась, вона вперше в житті переживає. Висовуєш автомати, <laughs> потрошки наугад там якось відбиваєш ці штурми. Штурми були щоденно, по декілька разів. До мене в окоп прям міна залетіла. От, і дві ноги мої травмувала. А каска спасла, бо так би і ока не було, а може і ще гірше. Коли я повернувся, був більш такий роздратований. Треба був якийсь час, щоб увійти в нормальне життя. Але спочатку мені здавалося, що зі мною все нормально, це мене хтось там не розуміє. Перший раз я прийшов на пейнтбол, і я не дуже хотів іти, бо я взагалі ні з ким не хотів особо спілкуватись. Якось так закривався в собі, як ракушка. Але коли прийшов на пейнтбол, я відчув, що щось моє тіло ще може. Я можу ще й рухатись нормально, і десь там присісти, і пробігтись трошки. І це відчуття, воно допомагає морально. Воно твою менталочку закаляє, скажімо так. Плюс хлопці, з якими ти спілкуєшся, вони тебе підтримують. Це дає мотивацію щось робити. Не знаю, мені здається, фізична активність, вона допомагає і моральній складовій. Там, ти ризикуєш життям, і там небезпека для твого життя, вона кожну секунду для тебе існує. Там взагалі розслаблятися не можна. Це саме погане в окопі відчути, що все нормально, якось можна розслабитись, бо ти ніколи не очікуєш, коли почнеться новий обстріл і можна втратити життя. І якщо ти втратиш життя, ти не допоможеш своїм хлопцям, які на тебе розраховують. Тут є така складова в пейнтболі. Це командна гра, і так само повинен триматись, щоб твоя команда виграла. Таке саме спілкування йде.
А це що до тебе біг, тип, який питався рог зробити, по ньому з двох стволів, типа, просто сняли. От,
Ні, я його зняв, коли він біг до мене.
Та там всі, коротше, і я, коротше.
я понял. Типа, да, йому там попало жорстко. Типа, і цей.
Він уже все, все, все.
А так делать точно нельзя.
Я виїхав з окупації з Херсону і пішов, взяв повістку і пішов на війну. Перше бойове зіткнення з танка нас посвятили, так сказати. По нам дуже плотно працював танк, близько 2 годин, там з переривами на 15 хвилин. І 2 години ми не могли навіть голову підняти. У мене було тяжке поранення. Залетів осколок в грудну клітину зліва під лопатку. Після нього вже, можна сказати, став ветераном та звільнився. Я до цього не займався пейнтболом. Познайомився з пейнтболом на першому турнірі, який відбувався там місяць 4 назад чи 5. І після цього кожну неділю займаюся. Я розумію, де ігра, а де якби реальний бій. Тут більш стан ігровий, захоплення, трошки адреналіну, а у бойових умовах адреналін і, прежде всього, задача вижити, як і собі, так і побратимам. Реальний бій нічим не спутаєш.
Тут такий спортивний інтерес, і якщо адреналін, то він такий <laughs> більш позитивний, бо ти знаєш, що ти нікому не нашкодиш цим, і це допомагає тобі восстанавлювати.
Пейнтбол сьогодні – це новий вид спорту саме для ветеранів, і він максимально приближений до людей, які були в зоні бойових дій. Я взаємодіяв з ветеранами, я їх опитував, я з ними спілкувався задля того, щоб отримати зворотній зв'язок. Як тобі? І зворотній зв'язок був насправді доволі сильний, доволі потужний, тому що люди навпаки, вони приходили на тренування, на змагання, і вони всю цю негативну енергію вони просто випускали. І окрім цього, вони отримували адреналін. А адреналін, він максимально близький для ветеранів, для людей, які були в зоні бойових дій. І тут немає такого, як флешбеки, тому що тут є розуміння, що це безпосередньо спорт, спорт, який допомагає безпосередньо реабілітовуватись, приходити до тями в плані соціальних зв'язків, тобто йде якась соціалізація. Тому, відповідно, сьогодні я розумію, що пейнтболу є доволі потужне місце в світі адаптивного спорту.
От капітан команди. Я на протезі отримав важке поранення і зараз відновлююсь. Їхав евакуйовувати загиблих хлопців і підірвався на невідомому пристрої і відірвало ногу. Ну і було тяжке поранення руки. Ну, я був в свідомості, все там евакуювали за час десь. Я вже був в лікарні, мені вже оперували і надавали допомогу. Другий раз я тримаю маркер в руках. Це драйв, це прикол, це ігра, це класно, це спорт. Треба просто займатися любим спортом.
З цим протезом він робить станову 140 кг, щоб ви розуміли.
Це тільки такого поснідав яйцями і пішов зробив станово. Це Вадік на протезіку. Оп, легесенько 140. Це дві його ваги. Дві його ваги.
Зараз після поранення, то я відпочиваю, трошки відновлююсь. Типа, життя змінилось, бо нема ноги. Я не можу бігати, не можу там. Ну, я можу бігати, я бігаю, але ти не можеш робити тих речей, які ти міг робити до поранення. Ну, типа, от це все і змінює. Але нюансів якихось там, якщо брати, типа, і просто лежати на дивані, то я вибираю спорт. Все, нам треба, да, вибачайте.
Прилетів снаряд 120-та, і далі я вже нічого не пам'ятаю. Мене хлопці витащили, відбулася евакуація, і вже все, що я пам'ятаю, коли я в Дніпрі, в Мечникова, відкрив глаза, побачив світло і все. Далі вже я очнувся в потязі. Це мій перший раз. Я, чесно, не думав, що такі емоції тут можна пережити. Я думав, що оці пульки, які ми стріляємо, вони просто попадають і від них навіть не ощущається болі. Мені напомнило це те, як ми на тренуваннях з моїм підрозділом отрабатували різні схеми, стріляли з РПГ, з автомата.
Стараюсь залишатися таким, який я є, але я думаю, що ця війна змінила кожного з нас. Неважливо, чи військовий ти, чи цивільний. Але, якщо чесно, то, мабуть, є цивільні, які взагалі не доганяють, що зараз відбувається в країні. Це особисто моя така думка, тому що люди ніби відірвані від реальності.
Пейнтболом періодично займався, ну як з друзями, грали в пейнтбол, як і іншими видами спорту під час дозвілля. Участь військових ветеранів, особливо після затяжних реабілітацій, у спортивних командних змаганнях допомагає відволіктися, не зациклюватися на травмі, в собі, тому що часто буває, що люди відштовхують навіть найрідніших друзів, товаришів, а залученість їх до подібних заходів допомагає адаптуватися до цивільного життя, соціалізуватися, налагодити міжособистісні контакти.
У нашій країні, на жаль, доволі мало людей займається спортом, а особливо таким спортом, як пейнтбол, бо він є доволі таким хардкорним і він не кожному може зайти. Але насамперед люди, які займалися пейнтболом, велика кількість цих людей сьогодні перебуває в лавах Збройних сил України. Сьогодні у нас на нашій події, на нашому івенті присутні люди, які є професійними спортсменами, які колись займалися пейнтболом. І коли почалась повномасштабна війна, то вони стали до лав ЗСУ, боронячи нашу країну і продовжують боронити її і надалі.
Все, йдемо. Як воно одівається?
Я вважаю, що людина сьогодні, отримуючи якісь позитивні емоції, вона таким чином починає відновлювати, не знаю, якесь своє життя. Відповідно, хлопцям терпіння, хлопцям сили, мужності, ну і щоб повертались додому, бо, знову ж таки, вони потрібні, вони в першу чергу потрібні тим людям, за яких вони там стоять. Тому, хлопці, ми з вами, тримайтеся.
Які враження?
Бомба. Так само.
Ти ж не бігав.
Ні? Не бігав, але я тактично розумів, що треба прикривати своїх хлопців, побратимів. Тому я вибрав тактику прикривати і стріляти на ураження.
Ви виграли чи програли?
Я не знаю, ми виграли чи ні? Виграли.
Поздравляю.
Віталік, ми завжди перемагаємо. По життю навіть.
Готовий!